Вітаю всіх! Я хочу розглянути трішечки знову питання мобілізації, бо питання актуальне. Давайте так, після шістнадцятого липня як буде проходити мобілізація? Далі. Як вона буде і що буде? Мобілізація. Взагалі, що? Дивимось, мобілізація ця. Знову карта жертви. Люди в ролі жертви виступають, це однозначно. Рух, звісно, рух вперед. Нагрібаємо людей. Дивіться, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів. Ну, ресурсу багато, люди ресурси. Але двійка мечів, тупік. Ця мобілізація знову заходить в тупік, знову тупіки. У мене одні тупіки. А це наша влада. Влада розуміє, що загоняються всі люди в тупік. Починаючи, люди стають жертвами, ви розумієте чому. Це сам процес. Це результат. І знову тупік. Ось двійка мечів у мене на ко... в кожному розкладі про мобілізацію двійка мечів. Це тупікова ситуація в даному питанні. Кінцевий результат який? Місяць знову. Ну ви що? Накопичення. І зірка. Ви знаєте, для кращих часів. Це те справедливість на дні колоди. Яка красота, правда? Яка тут нахрен справедливість і мобілізацію? Типу, потрібно захищати державу. А що там захищати, я вибачаюсь, звісно. Але це буде важко, знову в тупіку вона буде. Вони то нагребуть максимально, але що з цим робити, це питання. Дуже хитрі дії. Для чого це все? Вибачте, незрозуміло. Для чого накопичені стільки людей, і якщо немає руху, результату немає. Від цього руху немає. Мобілізація в Україні принесе результат позитивний. Четвірка жезлів, проміжковий результат буде. Якийсь результат ми від цього матимемо. Боже, в мене все падає скользка колода. Так, буде. Угу. Знову двійка кубків з домовленостями. Розумієте, багато два. Шістка жезлів. А ви зрозуміли, що вона нам дасть? Вийти на домовленості, щоб домовлятись, просто так ми не будемо домовлятись. Нам потрібно вийти на результат. І вже варіанти розглядати свої, для розгляду своїх варіантів. Вона нам дає те, що ми виб'ємо якусь територію для себе, ну, деокупація чогось, результат. Ось, у нас буде по четвірки жезлів проміжковий результат, щоб до кінцевого результату дійти способом домовленостей. Ви не фантазуйте. Немає в нас ресурсу військове все вибивати. Тому на даний момент ситуація така.